З таємничою людиною. Інтерв'ю Бенджаміна Епштейна з Карлосом Кастанедою 26 грудня 1997 року. Бенджамін Епштейн. Чому ви не дозволяєте себе фотографувати і записувати ваш голос на плівку? Карлос Кастанеда. Запис – це спосіб зафіксувати вас у часі. Єдине, чого не повинен робити маг, це ставати статичним, інертним. Статичний світ, статична картинка – це протилежність мага. Бенджамін. Чи можна вважати тенсегріті толтекським варіантом тайци, мексиканським бойовим мистецтвом? Карлос. Тенсегріті перебуває поза політичними кордонами. Мексиканці – це нація. Говорити про приналежність було б абсурдом. Неможливо порівнювати тенсегріті з йогою чи тайци. У них різне походження і різні цілі. Його походження шаманське, його цілі також шаманські. Бенджамін. Знайшлося б у всьому цьому місце для Ісуса, для Будди. Карлос. Це ідеали. Вони занадто великі, занадто гігантські, щоб бути реальними. Вони божественні сутності. Один – принц буддизму, другий – син Бога. Ідеальні істоти не можуть бути використані в прагматичному русі. Різниця між релігією і шаманською традицією полягає в тому, що речі, з якими мають справу шамани, дуже практичні. Магічні рухи є одним з аспектів такого ставлення. Бенджамін. Магічні рухи – це саме те, чим ви весь час займаєтеся. Карлос. Ні, ні, ні. Я був занадто повним, і Дон Хуан рекомендував мені використовувати магічні рухи для того, щоб підтримувати моє тіло в оптимальному стані. І в сенсі фізичної активності, так, ми цим займаємося. Ці рухи посилюють усвідомлення людини, щоб вона змогла сфокусуватися на ідеї, що ми – це сфери світності, скупчення енергетичних полів, які утримуються особливим клеєм. Бенджамін. Де ви живете? Карлос. Я не живу тут. Я взагалі не тут. Я використовую евфемізм «я був у Мексиці». У всіх нас час розділений між перебуванням тут і тим часом, коли нас тягне щось, що не піддається опису, те, що дає нам змогу відвідувати інші реальності. Але якщо говорити про це, то це все починає звучати дуже по-дурному. Бенджамін. Згідно з вашою книгою «Дар Орла», Дон Хуан Матус не помер. Він пішов, згорів у вогні зсередини.
Ви покинете світ чи ви помрете? Карлос. Оскільки я ідіот, то впевнений, що помру. Я хотів би зберегти ту цілісність, яка дозволила б мені піти так само, як пішов він, але немає жодних гарантій. Я відчуваю цей жахливий страх, що в мене нічого не вийде. Але я хочу цього. Я намагаюся цього домогтися щосили. Бенджамін. Я згадав, що читав якось нещодавно статтю, у якій вас називали дідусем Нью-Ейджа. Карлос. Там було написано: «Дідусь? Вже краще кличте мене дядьком-кузеном, але тільки не дідусем. Дядечком Чарлі. Я почуваюся в пеклі, будучи дідусем чого-небудь. Ви не повірите, з якими зусиллями я борюся зі старою епохою, старістю і віком. Я борюся вже 35 років. Три людини, з якими я працюю, теж борються протягом 35 років. Вони виглядають немов казкові створіння. Вони набирають цю енергію знову і знову для того, щоб залишатися рухливими. Без рухливості не може бути подорожей куди-небудь. Бенджамін. Дон Хуан Матус навчив вас бачити. Що ви бачите, коли зараз дивитеся на мене? Карлос. Щоб бачити, я маю бути в особливому настрої. Мені дуже важко бачити. Для цього я маю стати дуже похмурим, дуже важким. Якщо я з легким серцем дивлюся на вас, то я не бачу нічого. Коли я повертаюся і дивлюся на неї, то що я бачу? Я вступив до військово-морського флоту для того, щоб побачити світ, і що я бачу? Я бачу море. Я знаю більше, ніж хотів би знати. Це пекло, справжнє пекло. Якщо ви бачите занадто багато, то стаєте нестерпними. Бенджамін. Схоже, що ви і Талія Бей, організаторка і президентка Clear Green Inc., дуже близькі. У вас роман. Карлос. Ми аскетичні. Жодних сексуальних взаємин. Це дуже важко, це дуже важкий маневр для нас. Дон Хуан радив мені берегти енергію, бо в мене її не так багато. Я був зачатий внаслідок не надто пристрасної ночі. Це стосується більшості людей. Талія народилася на світ із достатньою кількістю енергії, тому вона може робити все, що завгодно. Бенджамін. Чи можуть одружені люди робити все, що вони хочуть? Карлос. Це питання часто виникає, і це питання наявності енергії. Якщо ви знаєте, що були зачаті в момент найбільшого збудження, тоді ви можете робити все, що хочете. З певної точки зору, неважливо, одружені люди чи ні. Але із запуском Тенсегріті ми самі не знаємо, що з цього може вийти.
Бенджамін. Ви не знаєте, що може статися. Карлос. Звідки це може бути відомо? Це втручання нашої системи синтаксису. Наш синтаксис вимагає початку, розвитку і кінця. Я був, я є, я буду. Ми спіймані цим. Звідки може бути відомо, що буде для вас можливо, якщо у вас буде достатня кількість енергії? Ось у чому питання. Відповідь така. Ви зможете робити неймовірні речі, набагато дивовижніші, ніж ви можете робити зараз, коли у вас немає енергії. Дон Хуан Матус рекомендував мені дуже дбати про свою енергію, бо він для чогось мене готував. Але я не знав для чого. Бенджамін. Ви говорите про лінію магів Матуса. Чи знаєте ви інші лінії? Карлос. Одного разу на Південному Сході я випадково зустрівся з одним дивовижним індіанцем, і це була чудова подія. Це був єдиний випадок, коли я зустрівся з магом, який не належить до лінії Дона Хуана. Це був молодий чоловік, глибоко залучений у ту саму діяльність, якою займався й Дон Хуан. Ми говорили з ним 2 дні, після чого йому чомусь здалося, що він мені щось винен. Одного разу я їхав у моєму Вольво і потрапив у піщану бурю, яка загрожувала перевернути мій автомобіль. Буря вже майже видавила вітрове скло, а з одного боку машини вже злетіла вся фарба. Раптом під'їхала велика машина і зупинилася так, що закрила мою машину від вітру. Я почув голос із кабіни: «Ховайся в тіні моєї вантажівки». Я так і зробив. Ми їхали кілька миль по 8-му шосе. Коли вітер стих, то я виявив, що ми перебуваємо на ґрунтовій дорозі. Хлопець зупинив вантажівку, і це виявився той самий індіанець. Він сказав: «Я заплатив свій борг, ми знаходимося десь в іншому місці. Прямо зараз. Потрібно повернутися на асфальтову дорогу». Ми вирушили назад. Одного разу, опинившись на головній дорозі, я спробував знайти ту ґрунтову, на яку ми тоді звернули, але нічого не знайшов. Він переніс нас в іншу реальність. Яка сила, яка дисципліна, неймовірно. Я насилу можу все це вмістити. Він узяв туди мій Вольво, він узяв із собою все. У той час я міг узяти із собою куди-небудь тільки самого себе. Я шукав потім хоч якесь відгалуження цієї дороги, але не міг нічого знайти. Відтоді я ніколи більше його не бачив. Бенджамін. Дехто з ваших палких шанувальників вважає, що ви написали чудові книжки, навіть чудові антропологічні праці, але ніколи не назвуть їх невигаданими. Інші ж скажуть, що ви смієтеся щоразу, коли їдете в банк. Карлос. Я нічого не винаходив. Хтось мені одного разу сказав: я знайомий із Карлосом Кастанедою. Я сказав: ви зустрічали Карлоса? Він сказав: ні, але я бачив його на деякій відстані. Ви знаєте, в інтерв'ю він зізнався, що все це вигадав.
Я сказав, що правда? У якому інтерв'ю ви пам'ятаєте? Він сказав, я читав його, я читав його. Бенджамін. Чому ви говорите, що ви останній маг у лінії Хуана Матуса? Карлос. Для того, щоб я міг продовжити лінію Дона Хуана, я повинен володіти особливими енергетичними можливостями, яких у мене немає. Я нетерпляча людина. Я рухаюся занадто нерівно, занадто неспокійно. Для нас Дон Хуан був завжди доступний. Він не зникав. Він порівнював свої появи і зникнення з нашими потребами. Як я можу домогтися цього?